17 в Україні. Ви дивитеся новини. Я Олександр Просяник. Двоє людей загинули у Куп'янському районі Харківщини після удару російськими кабами. Ще один працівник підприємства поранений. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, це сталося о 3:30 годину вечора. На місці влучання зараз працюють екстрені служби. Росіяни обстріляли і Золочів на Харківщині. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок атаки поранені п'ятеро дорослих і 12-річний хлопець. Двома керованими авіабомбами ворог поцілив по центру селища. Зруйновані десятки приватних житлових будинків, господарських споруд, енерго- та газомережі. Також пошкоджено приміщення дитячого садка, центру надання адмінпослуг, музичної школи та редакції місцевої газети. Чоловіка, який підпалював військові автівки, затримали у Харкові. У поліції з'ясували, що за одну ніч він встиг знищити три військових позашляховики на території Салтівського району. І за кожен з них мав одержати 40 тисяч гривень. Як встановило слідство, 22-річний зловмисник причетний до ще трьох підпалів машин в індустріальному районі Харкова. Чоловіку повідомили про підозру в умисному знищенні або пошкодженні майна. Перевіряється його причетність щодо співпраці зі спецслужбами Росії. Палієві загрожує до 10 років ув'язнення. Росіяни атакували Павлоград на Дніпропетровщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, після вибуху у нежитловій будівлі сталася пожежа, постраждав 21-річний хлопець. Він у лікарні в стані середньої тяжкості. Решту деталей ще уточнюють. Російська армія обстріляла Новгород-Сіверський район Чернігівщини. Про таке повідомили в тамтешній поліції і показали наслідки ворожої атаки. Понівечені житлові будинки, господарські споруди, об'єкт цивільної інфраструктури. Обійшлося без жертв і постраждалих. Російські війська атакували Антонівку на Херсонщині. Як повідомили в обласній владі, поранено 50-річну жінку. Їй надали допомогу на місці. Також сьогодні до лікарні звернулася 17-річна жителька Херсона. Постраждала вона внаслідок учорашніх обстрілів. У дівчини діагностували мінно-вибухову травму, контузію і струс головного мозку. Наслідки російського обстрілу усувають у Комишанському старостаті Херсонської громади. Ворог поцілив по передмістю Херсона напередодні. Під ударом опинилися приватні оселі. Зруйновані стіни хат, господарських споруд, повибивало вікна.
Если бы сюда, вот этих бы осколков не было, бачите? Также это вот оно. Основная, наверное, часть удара сюда, на гараж. И осколково, вот оно осколково разлеталось. Вот даже видно по осколкам, дивіться. Вот скосы. Вот.
Понад тонну продуктових наборів доправив підрозділ поліції «Білий Янгол» у Курахівку на Донеччині. Попри те, що від селища до лінії фронту лише 7 кілометрів, населений пункт щодня обстрілює російська армія. Близько тисячі цивільних досі не наважуються полишити власні домівки. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Курахівці загинули 18 жителів, 38 були поранені. Попри те, що поліція постійно забезпечує місцевих усім необхідним, людей закликають виїхати до безпечніших місць. Тим паче у Курахівці оголошено примусову евакуацію родини з дітьми. Наслідки нічної шахедної атаки на Київщину уточнили в обласній військовій адміністрації. За їхніми даними, через падіння уламків пошкоджено 4 приватних будинки і одна автівка. Прямих влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не зафіксовано. Уламки російського безпілотника дістали рятувальники із Дніпра на Київщині. До них звернувся житель Обухівського району, досвідчений підводний мисливець. На глибині 5 метрів він наштовхнувся на великі залізні уламки. Водолази, сапери ДСНС обстежили 9 соток дна річки і на відстані кілометра від берега виявили уламки російського шахеда. Вони не становили загрози, однак залізяча підняли з дна, щоб обстежити додатково. Українську військову комендатуру створюють у Курській області. Її очолив генерал-майор Едуард Москальов. Про це під час засідання Ставки повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, це зроблено для підтримання правопорядку та забезпечення першочергових потреб населення на підконтрольних територіях. У Курській області також завершено пошуки знищення противника у Суджі та ще трьох інших населених пунктах.
Для подальших дій. Для початку поточної доби наші війська на окремих напрямках просунулись від 500 метрів до 1,5 кілометрів, відбили три контратаки противника, продовжують ведення наступальних дій. Всього з початку операції на території Курської області наші війська з боями просунулись в глибину оборони противника на 35 кілометрів, взято під контроль 1150 квадратних кілометрів території, 82 населених пункта. В цілому ситуація контрольована, доповідь закінчена.
Росіяни спішно окопуються у Курській області. Про таке написав Інститут вивчення війни з посиланням на супутникові знімки «Максар». На них траншеї і протитанкові рови. На південний захід від Льгова вздовж траси Е-38 Льгов-Рильськ-Глухів. Ці укріплення розташовані приблизно за 17 кілометрів на північ від найдальшої заявленої межі українського просування у Курській області. В Інституті вивчення війни також зазначили, що російська влада планує спорядити новобранців весняного призову із Москви, Ленінградської, Калінінградської, Свердловської, Мурманської і Самарської областей для участі в активних бойових діях у Курській області. Це викликало опір з боку правозахисників і родичів призовників.
Перемогою розуму назвали в Литві реакцію Заходу на дії ЗСУ у Курській області. Тамтешній міністр оборони Лаурінас Кащунас зазначив, що західні політики більше не говорять про так звані червоні лінії. На його думку, наступним етапом для західних союзників має стати передавання Україні достатньої кількості далекобійної зброї і дозвіл застосовувати її по цілях у глиб Росії.
Ukrainiečiai norėjo parodyti, kad
Українці хотіли показати, що вони здатні вчиняти такі дії, що можуть контратакувати, можуть маневрувати.
jie gali padaryt tokį veiksmą, jie gali kontratakuot, jie gali manevruot.
Тепер, думаю, тим голосам, що говорили, мовляв, ні, перемогти Росію неможливо, час замовкнути і робити те, що ми, Литва, робимо, і далі допомагати Україні, дати їм таку зброю, якою вони можуть не лише оборонятися, але й повернути своє.
Ir tiems balsams, kurie sako, kad ne, nu, Rusijos nugalėti panašiai, manau, kad dabar verta patilt ir padaryt tai, ką darom mes, ką darom ir mes, ir Lietuva visa daro, ir toliau remti ukrainiečius. Duoti tokius ginklus,
Україна має право на захист, яким би він не був. Офіційну позицію Стокгольма озвучив міністр оборони Швеції Пал Йонсон. Каже, його країна як член НАТО не була поінформована про плани ЗСУ щодо операції на Курщині, та нині, каже, немає аргументів, щоб заперечити цим маневрам.
Vi har ju ett omfattande stöd till Ukraina och vi förväntar oss naturligtvis att använda de plattformar som reglerar inom ramen för folkrätten.
Ми надаємо Україні всебічну підтримку та сподіваємося на використання її у рамках міжнародного права. Тут і зараз я заявляю, Україна має право захищатися як на своїй території, так і за її межами.
Jag kan konstatera att Ukraina har rätt att försvara sig själv på sitt territorium och att vår uppmaning till Ukraina är naturligtvis att man använder plattformar.
У свою чергу ми закликаємо Київ дотримуватися всіх встановлених міжнародних норм.
Іран скоїв хакерські атаки, спрямовані на десяток осіб з оточення президента США Джо Байдена, віце-президентки Камали Гарріс та кандидата на посаду президента Дональда Трампа. Про це йдеться у звіті Google, оприлюдненому напередодні. За даними компанії, хакерська група APT-42, яку контролює іранський уряд, здійснювала напади, починаючи з травня. Хакери розміщували шкідливі посилання в тіло електронних листів або у PDF-вкладення. Щонайменше одна з цих атак мала успіх. Я нагадаю, ФБР проводить розслідування ймовірного зламу внутрішнього листування виборчого штабу Трампа. Його команда звинуватила у кібернападі іранський уряд. Дощова негода накрила Балеарські острови. Рясні зливи ллють там від учора і вже встигли накоїти лиха. Через небезпеку скасовано зо півсотні авіарейсів, чимало доріг затоплено, також буря повиривала з корінням дерева. Національна синоптична агенція оголосила червоний найвищий рівень тривоги. Туристам, яких у цей період на островах тисячі, заборонили всі види активного відпочинку. Про загиблих не повідомляють. А ось постраждалих щонайменше дев'ятеро. Ще одного чоловіка-рибалку поліція врятувала з води під час шторму. За прогнозами, дощитиме до завтра. Потому зливи мають припинитися. А ось Японія до удару стихії тільки готується. Усе на тлі наближення тайфуну Ампіл, який виявили приблизно за 700 кілометрів від узбережжя. Негода рухається у напрямку Токіо і поки лише набирає обертів. Японські авіакомпанії одна за одною скасовують рейс. Загалом відомо про майже півтисячі польотів, які не відбудуться. Попередньо йдеться про 60 тисяч пасажирів, які не дістануться місця призначення вчасно.
А відзавтра не курсуватимуть ще й швидкісні потяги Шінкансен між Токіо і промисловим центром Нагоя. На удар стихії очікують у найближчі 36 годин. Здобути новий фах, підвищити рівень своїх професійних навичок, а також втілити в життя свої підприємницькі ініціативи зможуть ветерани Закарпаття. В Ужгороді запрацював осередок для колишніх учасників російсько-української війни. Центри розвитку ветеранів запрацювали вже в 19 містах України і є частиною національної стратегії створення безбар'єрного простору. Власне, докладніше про це в сюжеті наших кореспондентів.
Від нульового циклу від замовлення солдатського до відправки на фронт, до програмування, до виготовлення на 3D-принтері і скидів і так далі, це вже працюють. Інженери є.
Навчити збирати, тестувати та керувати дронами – одна з освітніх програм, над якою працюють фахівці Ужгородського університету. Усю технічну базу заклад має, бо різні БПЛА майструють вже півроку. Освітню програму готують для новоствореного в Ужгороді центру ветеранського розвитку.
А де аплодисменти?
Аплодисменти. Для когось це буде підвищення кваліфікації, для когось це буде зовсім нова освітня програма. Наприклад, людина може отримати, допустимо, апгрейд своєї реабілітації програми, яку він закінчив по реабілітології, але і буде працювати, допустимо, з ветеранами, які прийшли після війни в плані фізичної реабілітації. А ми ж розуміємо, що хто краще знає питання фізичної реабілітації ветеранів, як не сам ветеран.
Основне завдання центру – забезпечити професійну реінтеграцію ветеранів та їхніх родин. Тут можна здобути новий фах, підвищити рівень своїх професійних навичок, а також утілити в життя підприємницькі ініціативи. Навчання планують розпочати вже восени. Наразі активно працюють над розробкою цікавих та корисних у регіоні освітніх програм.
Даний центр буде мати свою спеціалізацію по вимогам і суспільства, і часу. Тому воно буде змінюватися щосеместру. Департамент соціального захисту, при якому є структура у справах ветеранів, вони оголошують серед громадських організацій, серед військовослужбовців військових частин, запрошують і нам дають уже сформовану пропозицію.
Розроблені програми затверджуватимуть у Мінветеранів. Вони – частина безбар'єрного простору в Україні та створення інституту фахівця супроводу ветеранів.
Хто це фахівці супроводу ветерана? Це фактично людина, яка місток між державними органами, які надають послуги якраз по ветеранській політиці і ветеранам.
Це людина, яка буде супроводжувати ветерана. Це і житло, це і освіта, це і питання щодо реабілітації.
Саме ця спеціальність зацікавила Олександра. Чоловік відслужив добровольцем майже 2 роки. На фронті втратив ногу. Нині вже працює у ветеранському просторі в Ужгороді і планує покращити свої навички.
Сам столкнувся з тим, що оббивати ці пороги жуть. А люди вертаються психічно неврівноважені. І я знаю, скільки сам пройшов. Саме важче спілкуватися це з мамами загиблих. Треба психологічно навчитися з ними, кожне слово підбирати. І я не знаю навіть як, чесно. Важко.
Освітні програми розроблені в рамках потреб області на ринку праці. Центри розвитку ветеранів уже працюють в 19 регіонах країни. Єгор Бабак, Мар'яна Мартин, Юрій Ковалько, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
У Миколаєві зустріли олімпійську чемпіонку Ольгу Харлан. Вона відвідала свою фехтувальну школу, де поспілкувалася з вихованцями і тренерами. Харлан народилася в Миколаєві і змалку захопилася спортом. А в 14 років здобула свій перший приз на змаганнях. Шаблістка закликала юних спортсменів займатися фехтуванням із наполегливістю, аби досягти висот. Потому на площі Соборній Ольгу привітали і представники міської влади, і, власне, миколаївці.
Дуже пишаюся тим, що я приводжу друге золото в Миколаїв. Я прославляю наше місто, нашу країну. І наш гімн лунає на весь світ, і всі під нього встають. Всі. Всі. І я дуже цьому пишаюся. Слава Україні!
Я нагадаю, Ольга Харлан – легенда українського спорту. 33-річна шаблістка цього року продемонструвала характер чемпіонки, виборола на Олімпіаді в Парижі одразу дві медалі. Спершу здобула бронзу в особистому змаганні, і це була перша медаль України на цьогорічних змаганнях. Ну а потім разом із Оленою Кравацькою, Аліною Комащук і Юлією Бакастовою виграла командний турнір і завоювала для нашої країни перше золото на іграх у Парижі. Загалом за всю свою історію виступів на Олімпіадах спортсменка має 6 медалей – це 2 золота, срібло і 3 бронзи. О 18-й чекайте на новини вже від Лілії Налягаки. Ну а зараз Олександр Васильченко. Я чув, що в тебе буде дуже цікавий гість, Олександр.
Так, дякую, Олександре. Ситуацію на Курщині і вибори у Штатах обговоримо у цій годині з нашим гостем. Хто це буде, дізнаєтеся буквально за кілька хвилин. Дочекайтеся.